Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний огляд, футбольний прогноз, присвячений дев'ятому туру, другому ігровому дню поточного туру. По першим двом матчам п'ятниці 4 жовтня я вже запустив відео, дивіться трішки раніше. А зараз, як ви здогадались із назви цього відео, буде 5 жовтня, три матчі, присвячених суботі. Три матчі: Верес Зоря, Олександрія Рух і Колос Лівий берег. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже придуже важливо. А я буду розпочинати. Верес Зоря. І досі Верес є поки що клубом з найгіршими показниками. Але, дивіться, здавалося б, парадокс: проти Шахтаря показує один з найгірших клубів зуби. Це говорить про що? Про те, що у Вереса є оці сталеві, ну, оці кругленькі, ви зрозуміли. 14-та позиція. Після 8 матчів всього лише 7 забитих і 12 пропущених. Пропускають по півтори м'ячика за гру. 6 балів в таблиці. У Зорі сьома сходинка, 8 матчів відіграно, 8 забито, 9 пропущено. 12 балів. Обидва клуби відіграли по 8 матчів. Знаєте, після такого матчу проти чемпіона України, діючого, я вважаю, можливо, я авансом так вважаю, у Вереса повинні вирости крила. Що скажете з цього приводу? Я хочу також авансом зарядити, так скажем, спробувати, чи це дійсно крила.
Ігровські крила. Чи це було просто щось не так з Шахтарем? Отже, я беру проти Зорі Верес. По форі з нулем. Коефіцієнт 1,9. Я вважаю, тут є всі шанси у рівнян, ну, бодай не програти, а якщо виграють, то для мене це буде просто подарунок. І останній раз буде доведено, що дійсно після крутих показників у клубів, навіть у слабких клубів, ростуть крила. А чому би ні? Крильчата хоча би. Ну, ось така моя думка. Верес з нулем проти Зорі. За 1,9. Даже дивлюсь, уже 1,91. Росте кеф, поки я вам записую відео, а скріншоти вже зроблю десь через пару хвилин по моїм прогнозам. Дивлюсь, вже 1,91. От так, друзі. Переходимо до другого матчу. Олександрія-Рух. Це вже покруче такий по рівню матч. Олександрія друга після 7 матчів. 13-5. 19 балів в таблиці. У Руха шоста сходинка, також 7 матчів відіграно. 13-3. Навіть іще й краще показник, дивіться. Але ж Олександрія на 4 сходинки вище. 13-5 і 13-3. 12 балів у здобутку у львів'ян, у Руха. Важко, важко прогнозувати такі матчі. Скажу одразу, Олександрія Рух, я вважаю, при всіх вивченнях всіх параметрів, обидві команди мають 50 на 50 шансів успіху ось в цьому матчі. Навіть не зважаючи на те, що Рух в гостях у Олександрії, Рух може не програти. Тут дуже-дуже-дуже важко, повторюю, дуже важко не то щоб коментувати, а прогнозувати тим більше такий матч. Знаєте, я дивлюсь, дуже мало пропускають. І я хочу зробити сміливий прогноз. Перший тайм 0-0.
Так. Рішення свого не змінюю. Мій остаточний прогноз на матч Олександрія-Рух. Перший тайм без голів 0-0. Коефіцієнт 2,3. Так, такий крутий кеф. 2,3, 0-0. Хто не проти брати невеличкі коефіцієнти, можете спробувати перший тайм тотал менше одного рівно. Буде 1,59. Даже 1,6. А мій вибір все ж таки перший тайм 0-0. 2 і 3. І третій матч в суботу, 5 жовтня. Колос Лівий берег. Колос 12, Лівий берег 13. Так що це такі команди, які перебувають на кордоні зону виліту. І ще один крок, і далі зона виліту. Тому треба думати. Лівому берегу треба доводити, що вони все ж таки не просто випадкові пасажири, які вскочили в останній вагон, і то завдяки тому, що Дніпро 1 неймовірний клуб знявся. Якщо б Дніпро 1 не знявся, ми б, може б, і не згадали про такий клуб, як Лівий берег. Ні, я, звісно, знав про цей клуб іще до цього сезону. І будемо, звісно, згадувати. Я по великому рахунку беру, чому би ні? Я маю на увазі, що Лівий берег, скоріш всього, заб'є. Треба доказувати. Тим більше, друзі, у мене іноді суржик так заскакує. Я думаю, мене ви пробачите. Колос дома повинен вже починати грати. Скільки можна чекати на результат? Ну, бодай на рідному стадіоні, одноіменному стадіоні Колос Ковалівка, який мені так нагадує міні Ювентус Арену.
Згодні зі мною? Згодні. Не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. А я прогнозую перемогу Колоса, але матч буде дуже важкий і Колос пропустить. 2-1, 3-1, перемога Колоса. Колосу придеться доводити, що він гідний прем'єр-ліги. А лівий берег буде намагатися довести, звісно, що вони не просто так потрапили до вищого футбольного українського дивізіону. Тому от така і моя і думка. 2-1, 3-1 десь. Тому я й вибір роблю перемога Колоса і тотал більше 2,5. Тут коефіцієнт взагалі своєю величиною, як буде, нема в мене помічників, своєю цифрою вам сподобається. 2,6, друзі. 2,6. Перемога Колоса і тотал більше 2,5. Це ось прямо зараз. Хто знає, мені здається, коефіцієнт спаде. Спаде, тому що, ну, я впевнений, що десь так воно і повинно бути. Ось пригадайте мої слова. Зараз 2,6 коефіцієнт. Перемога Колоса і тотал більше 2,5. От давайте ради інтересу провіримо. Дякую за увагу. Ще раз хочу нагадати, друзі, не забувайте, будь ласка, не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже-дуже-дуже важливо. Дякую. Дякую наперед всім-всім самим добрим, самим щедрим моїм друзям, підписникам і навіть нашим гостям. Я вважаю, рано чи пізно ви все одно підпишетесь, тому що нам з вами ще багато справ проводить разом, обговорювати, аналізувати, прогнозувати. Так що попереду дуже велика і довга дорога. І дуже нелегка. А разом буде легше, повірте. Дякую, друзі, що в ці нелегкі часи з нашим каналом. Разом, не дивлячись на те, що відбувається зараз у нас, це дуже важко навіть усвідомлювати, але Треба якось намагатися шукати якусь шпаринку, якусь віддушинку, щоб хоч трішечки відвести увагу свою від оцього жахіття, що триває. Тому я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Забув, що по скріншотам я вже зробив скріншоти і запущу їх до нашого телеграму ще далеко і заздалегідь до початку матчів. Ось цих матчів 5 жовтня. Навіть, скоріш всього, навіть і 4 жовтня я запущу скріншоти в наш телеграм-канал, посилання на які в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, за те, що ви навіть в такі часи знаходите хоч трішечки хвилинок завітати на MASTER CLASS. Дякую. Думаю, чи я нічого не забув. Нібито все, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі! Успіхів вашим улюбленим і вибраним вами клубам. Пока, щасливо!